Доброго ранку всім! Зараз я вас запрошую на заняття з математики в країну геометричних фігур. Починаємо.
До нас в гості завітала мудра сова, а в неї скринька. А що є в скриньці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати можеш ти? Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Круг приплюснули ми раптом і отримали. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Чотири сторони не всі одинакові, прямих кутів чотири маю. Давайте повторимо, діти, геометричні фігури. Трикутник, квадрат, овал, круг, прямокутник. Наступне завдання. Подивіться на малюнок і скажіть, який за рахунком дерево, крона якого схожа на квадрат, на прямокутник, на трикутник, круг, овал. Скільки всього дерев? Так, п'ять. Справились? Наступне завдання таке. Гей, фігури хитруни, ви, звичайно, молодці, заховавшись у предметах, але знайдемо ми вас. Подивіться на малюнки і скажіть, на що схожі ці предмети. Так, схожі на овал. А ці? Так, квадрат. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Вірно, прямокутник. А ці предмети на яку геометричну фігуру схожі? Так, трикутник.
Це круг. Молодці, справились з завданням. Наступне завдання – знайди зайву фігуру і роздивіться, яка фігура зайва і чому. Поясніть свій вибір. Погляньте на верхній ряд. Так, це квадрат, тому що він має кути. Подивіться на другий ряд нижній. Яка зайва фігура? Так, овал, тому що він не має кутів. Молодці! Наступне завдання. Давайте пограємося і назвемо, де розташовані геометричні фігури. Наприклад, синій круг знаходиться у верхньому лівому куті. Червоний овал знаходиться в нижньому лівому куті. Де знаходиться жовтий прямокутник? В верхньому правому углі куті. Де знаходиться фіолетовий квадрат? В нижньому правому куті. А посередині в нас знаходиться трикутник. Подивіться на цей малюнок і скажіть, якої фігури не вистачає. Так, це трикутник зеленого кольору. Подивіться на наступний малюнок. Так, це червоний круг. Молодці, справились зі всіма завданнями. Мудра сова дякує вам за ігри, за те, що ви чудово старалися. Дякую вам за увагу. До побачення.